Усім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж поступив ось такий автомобільчик, це B Y D S шість. Вона дванадцятого року, працює на двигуні об'ємом два і чотири. Газ, бензин, газ вписаний у техпаспорт. На сімнадцяти дисках. Тут є додаткова камера, безключовий доступ. Машинка повністю обслугована. Півтори тисячі назад кілометрів робилось повне Т О. Є камера заднього руху. До речі, машинка в рідній фарбі. Тут у нас газове обладнання. Ось так виглядає салон. Парктроніки, рейлінги на даху. Салон шкіряний перфорований, світлий, підлокітник, підстаканники. Ось такий гарненький світлий салончик. Механічне регулювання передніх сидінь, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль, кондиціонер, сенсорний екранчик.
Українського дубляжу у кінопрокаті.
Все працює, мультируль.
Скороходько вважає, що це призведе до значного зменшення популярності української мови, оскільки саме дубляж свого часу сприяв її значній популяризації.
Ось така машинка. Можете підключити AUX, обдув заднього та лобового скла.
Відтак люди будуть менше відвідувати кінотеатри та шукатимуть на піратських сайтах фільми з російським дубляжем.
Рідний пробіг у машинки сто сімдесят три тисячі кілометрів.
Йдеться у петиції Більше новин вже за годину.
У нас є люк.
Служба новин Бізнес Радіо Груп.
Ось така підстаканники, прикурювач, радіо.
Клімат контроль.
Навіть у нас тут є ді ві ді.
Завтра на захід країни повернеться до.
Там зараз включиться те, що власник цього авто собі установив. Друзі, машинка у чудовому стані. Вона обслугована, їде прикольно, легко керується. Габарити прикольні, кліренс дозволяє їздити навіть по бордюрах. Якщо хочете її подивитись, приїхати на тест-драйв, ви можете це зробити у нас в компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, це паркінг торгівельного центру «Республіка». Придбати автівку ви можете в лізинг, за готівку або за криптовалюту. Будемо раді вас бачити.